Моя HR каже: о, наш кандидат, треба призначити зустріч з керівником. Це цікаво, до речі, бо я з нею першочергово спілкувався по телефону, і потім була онлайн-зустріч, відразу вирішила, що я їх кандидат. Перша зустріч мого гарного знайомого пише, що за смаколик стоїть і зустрічає мене з метро. Окей, веселий, доброзичливий, креативний, гумор, сила. За креативність я завжди себе таким дійсно вважав. Дайте мені просто більше часу, і мені здається, я зможу багато чого. Чудовий хлопець, приємний співрозмовник і готовий прийти на допомогу. Складаєш враження позитивної та комунікабельної людини. Ну, тут навіть не враження, тут просто по факту. Світла, компанійська, скромна і активна людина.
Скромна? Ні, не думаю.
Стильно одягнутий.
Це просто трошечки комплімент мені.